Так, друзі, вітаю всіх на каналі Хіромантії та Тарології. І давайте зараз подивимося, що нас чекає, які зміни принесе нам наступний тиждень, які поради карт і які небезпеки нас чекають на наступному тижні. Так, нас чекають нові знайомства, сильні почуття та щастя. Але ці щастя і сильні почуття будуть тільки, і нові знайомства тільки в тому случаї, якщо ми готові розстатися з тим, що у нас було раніше, покинути все і розстатися з ним, перетворити системні цінності, від яких ми стомилися, робота, можливо, проблеми на роботі і все остальне, що ми стомилися, нам треба це з усім цим розстатися, навіть вплоть до того, що змінити свою роботу, тобто знайти другу, покинути цю і знайти другу. Або з людьми, які нас стомили, також треба розстатися і почати. І тоді в нас з'явиться шанс почати все з чистого аркушу. Бачите, взяти, покинути все, всі свої досягнення, відвернутися від них спиною і піти до чогось нового, нового, незвіданого. Що нам буде допомагати в цьому? Тут можуть бути навіть якісь неприємності в цій подорожі, пресинги, можливо. Понятно, це все нове, нам треба все до чогось нового, нам треба починати. В цій подорожі всяке може бути. От. Але тут буде нам допомога вищих сил, допомога туза мечів, бачите, вищих сил і такий захист вищих сил, який нам буде допомагати. Бачите, він тут якби як цар мечів, понімаєте? Він тут владика мечів, який владіє. І він нам говорить про те, що ми достягнемо перемоги, впливу над людьми, навіть може в когось, в кого були погані стосунки і знайде собі нові стосунки, народження дітей, весілля, фінансова стабільність, все прийде, от, коли ми покинемо старе життя і почнемо нове життя, і будемо йти до нового. І такий король мечів, туз мечів, буде нам вищі сили. Бачите, це йде з неба, допомога вищих сил, рука дають тобі меч, щоб ти міг боротися, відвоювати своє щастя і свою долю. Всім удачі вам!